Аудіювання, 5 клас, Деметра і Персефона. Загальні знання. Деметра – богиня родючості, Персефона – її донька, Аїд – бог підземного царства. Прослухай уважно текст. З давніх давен шанували смертні люди Деметру, богиню родючості, сестру всемогутнього Зевса. Це вона навчила людей обробляти землю, користатися її дарами, вона щедро давала людям достаток і мир. Як і інші безсмертні, Деметра жила на захмарнім Олімпі, але більше любила ходити по землі. Висока, ясночола, у вінку із золотого колосся червоних маків встигала вона скрізь, пильнуючи, чи добре вродило в полі, чи гарно ліс зеленіє і чи соковита трава на пасовиськах. Деметра часто брала із собою юну дочку Персефону, чи, як звали її змалечку, Кору. Дівчина гралася на зелених луках та милувалася квітами і сама була наче пуп'янок, що от-от пишно розквітне. Якось прибули вони обидві на острів Трінакріїв, де височіє гора Етна і час від часу палахкотить вогнем. Адже під тим островом лежить стоголове чудовисько Тіфон, що насмілилося було змагатися із самим Зевсом, а тепер, тяжко поранене і покаране громовержцем, знай силується вирватися з-під кам'яного полону. Тоді стогонить вся земля, із Етни летить угору каміння, а полум'я з Тіфонових пащ сягає високого неба. Земля стогне, двихтить, здається, ще трохи і розколиться навпіл. Той жахливий гуркіт і стугін якось докотився далекою луною аж до підземного царства тіней, де завжди панує мертва тиша. Занепокоївся володар того царства, похмурий Аїд. Став він у свою золоту колісницю і погнав чорних коней на гору, хоч як не терпів яскравого сонця. Швидко об'їздив Аїд гори й долини, придивляючись, чи не розкололася де земля, чи не проникло якесь денне сяйво в його мертве царство. Побачила його згори богиня кохання Афродіта і лукаво всміхнулася. «Мій синку», – мовила вона до Ерота, що, згорнувши золоті крильця, тулився їй до ніг. «Усі смерті і навіть безсмертні підвладні мені, богині кохання, але вічні боги почали про це забувати, і вже не так, як колись шанують нас із тобою. А ми доведемо свою владу. Ти ж, хлопчику любий, моя оборона і поміч. Бачиш он страшного Аїда на чорних конях? Ну ж бо, поціль своєю гострою стрілою йому в саме серце, хай і він відчує могутню владу кохання». Весело засміявся бешкетник З такої витівки матері красуні вибрався із свого сагайдака найгострішу стрілу і малими руками, наче граючись, натяг тятиву та й стрелив. А похмурий Аїд і не зауважив, що якось ніби його вжалило в серце. Він задивився на дівчину, майже дитину, що рвала в лузі квіти і сама була наче квітка. Ще дужче защеміло Аїдові серце, і тоді він вперше відчув, що є на світі кохання. Юна Кора гралася зі своїми подругами, безжурними німфами й опинилася далеко від матері. Веселі німфи повели її в Нісейську долину, де завжди панує весна. Там, серед гаю, сяяло чисте плесо глибокого озера, де під берегом тихо плавали білі лебеді, ховаючись у затінку дерев, що зеленим вінком стали довкола. А далі ясніла поляна, всіяна барвистими квітами. Дівчата побігли туди, стали гратися і плести вінки. Кора нарвала квітів уже повний кошик і тепер клала їх просто собі в пелену. Німфи вже посплітали вінки і полягали спочити, а Персефона ніяк не могла натішитися, бо що далі бігла, то яскравіші ставали квіти. Зненацька, далеко попереду, запломеніла якась незнана квітка. Велика китиця ясно-червоних суцвіть вабила зір, блискуче листя сяяло проти сонця і ледь-ледь тремтіло. У захваті схилилася юна Кора над вогнистою квіткою, що пахла солодко й дивно. Довго милувалася нею дівчина і вже хотіла зірвати, але цупке стебло не зламалося. Тоді Кора вирвала квітку з корінням. Ту ж мить щось загуло під ногами, земля розступилася, і знизу вискочив четвертик чорних, мов ніч, коней. Вони мчали золоту колісницю, а на ній стояв убраний у чорне сам Аїд, володар підземного царства. Дужими руками схопив Аїд Персефону, і розсипалися всі її квіти. Дівчина відчайдушно пручалася, та похмурий бог силоміць посадив її в золоту колісницю, тоді вйокнув на коні, замахнув багряно чорним батогом.